Хто хотів большие колонки, ребята, ось большая колонка. Іча! Во! Молодежи. Повернись до нас лицом, пожалуйста. Оце ось зарядка, це включення. Тут мінус, тут плюс. Прикол в тому, що тут ще є еквалайзер, який віддільно настраюється. Тут включимо, побачимо, як воно буде виглядати. Зараз.
Lass mich tanzen im Takt, wenn der Nebel
Фазоінвертор. Підложи руку сюди.
Die Wolken tanzen mit, sind die Bäume explodieren.
Ручка підсвічена, як прикольно. Плюс тут управління є, флешечки, два проводних мікрофона і один безпроводний, то есть три мікрофона. Аукс, тут перемотка, запись пісні, запись є.
Mir egal, was du denkst.
І оце підставка для телефона, щоб можна було телефон ставити. Як оценочка? Від 0 до 10. Нормально, пойдет. Розмір.
Wenn der Nebel mich umgibt.
Ну, мені зайшла.
Lass mich tanzen, tanzen, tanzen.
Ну, он уже мені Ваня підказує, надо тест, наскільки її хватить, і перепаять. Перепаять її. А що, якщо ми її перепаяємо на наші акумулятори? Прикинь, звірюка, яка буде.
На LG на 5000.
Вести ще такі модельки. Я думаю, пойдуть.
Да.
Вона невисока розміром, но при тому звукончик обалденно.
Симпатюля яка.
Диви, яка підсвіточка, ди. Красиво, да ж?